Hello everybody,
Всім привіт! Мене звати Пол, і сьогодні я розповім про AvanTech YOU Inlay.
Inlay.
Inlay – це унікальна особливість в нашій лінійці AvanTech YOU. Отже, як ви бачите, мова йде про вставки, що дають ще більше можливостей для індивідуалізації дизайну висувних шухляд.
Brought to the side of the drawer system. So
Отже, Inlay – це абсолютно унікальна конструкція та дизайн порівняно зі стандартним AvanTech YOU.
to our standard AvanTech YOU.
Inlay доступний лише у висоті 187 мм, але з усіма довжинами, які є в нашому асортименті AvanTech YOU.
We have in our assortment.
Тобто ми говоримо про довжину від 350 до 650 мм для AvanTech YOU Inlay.
For Inlay AvanTech YOU. When you have a look at the
Погляньте на стандартний AvanTech YOU висотою 187 мм.
you can see here, sleek design, looks very good.
Дуже стильний дизайн, але з Inlay він ще елегантніший.
Inlay, it's look much sleeker.
Тут ми говоримо про вставку.
Talking about a filling here,
У цьому варіанті ми використали скло,
yeah,
але можна використовувати будь-який матеріал.
kind of material here.
Єдина вимога – товщина має бути 10 мм.
10 millimeters.
Отже, ви можете вибрати фанеру, тверду деревину
You can bring here, or you can go for stone, yeah.
або камінь.
So that would be stone.
Новий дизайн шухляді додає HPL для будь-якого кольору чи виду.
Any color, any whatever. Yeah. So we as Hettich
Як Hettich ми пропонуємо інлей, тобто раму та набори скла на вибір.
of glass which you can have. Our glass
Наше скло має поліровані краї,
comes with polished edges, yeah.
Крім одного переднього, який матовий.
Without except
Це сатиновий матовий, так.
here, one of the front edges, which are matte. This is satin matte.
Причину такого рішення я поясню пізніше.
Tell you later on.
Це те, що ви можете мати з точки зору естетики.
What you can have from Hettich.
Ви можете використати власне скло, матове, лаковане чи темне,
For lacquered glass or dark glass, whatever, or for the other material.
або інший матеріал.
And the good
Гарні новини. На відміну від Architech, тут не потрібне спеціальне свердління.
You don't have to go for
Вкладка просто вставляється сюди.
That means the
Не потрібно свердлити жодних отворів.
slide it in here. You don't
І тут ви не побачите жодних адаптерів.
You won't see any adapters. Probably
Ви знаєте, що в Architech ми закріплювали УФ-клеєм кілька адаптерів для стабілізації системи. З AvanTech YOU нам це не потрібно.
This we don't need with AvanTech YOU.
Вкладна рама – це дуже стійка конструкція.
Frame is A stable construction. Yeah. So
Я можу штовхати і тягнути.
pull,
Вона стабільна. Це міцна конструкція. І інлей не несе навантаження. Це те, що відрізняється від стандартного AvanTech. У нас є можливості регулювання, які я покажу. Можна регулювати передню панель по висоті, ширині та нахилу.
In the width to left and right, and we have a tilt adjustment, so means the drawer can be adjusted in the tilt function. How we do that?
Як ми це робимо? Два регулювання знаходяться в передньому з'єднувачі для вкладки. Ви бачите кріплення стандартної боковини 187 мм до фасаду та кріплення боковини з інлей. Схема свердління передньої панелі не змінилася. Вона та сама.
So this is the same if you are using or pre-drilling your front panels, you don't have to make any kind of difference. That's the same.
То що ж відрізняється?
Yes, the design.
Дизайн і регулювання. Тут є гвинт, при повороті якого пластикові частини рухаються.
When I'm turning this, maybe you can see this. This plastic part
Коли я кручу цей гвинт, передня панель рухається вгору вниз,
the front panel goes up and down.
А ось тут в кінці ще один гвинт.
Here at the end, and by
Крутячи ці гвинти, пластик рухається вліво чи вправо. Це бічне регулювання. Отже, маємо бічне регулювання та по висоті.
Adjustment, we have a height adjustment. And the tilt adjustment you will find
Регулювання нахилу в рамці інлей.
Inlay drawer. So means
Тобто тут, крутячи цей гвинт в кінці шухляди, сталева деталь рухається вгору вниз.
which is at the end of A steel part is moving up and down. So it means this
Це те, що ми називаємо регулюванням нахилу.
So,
Що ви отримуєте, купуючи набір AvanTech Inlay?
Of course, you're getting the frames, the inlay
Звісно, ви отримуєте рамки, ліву та праву.
You're getting
Ви отримуєте потрібні заглушки,
talking about four
4 заглушки, два спереду, два ззаду.
You're getting the screws.
Ви отримуєте потрібні гвинти
And,
і так, стабілізатор задньої панелі.
Panel stabilizer.
Це та частина, де ви з'єднуєте задню дерев'яну панель з дном шухляди,
The connection
щоб уникнути будь-яких зазорів тут.
from the wooden back panel to the shelf, so that you won't Get any kind of gap here. And here you will see that the manual mounting of the back panel is still the same like the standard AvanTech YOU.
Тут ви бачите, що ручний монтаж задньої панелі все ще відповідає стандартам. У нас є гвинти зверху та знизу, які проходять прямо через дерев'яну панель всередину шухляди.
Having the screws here at the top and at the bottom, which goes directly through the wooden panel inside of the shelf.
Перевага в тому, що розміри задньої панелі та полиці однакові,
Yeah. The benefit is we have the same dimensions of the back panel to the shelf, same size, and we don't need any kind of brackets.
і нам не потрібні кронштейни. Раніше ми використовували багато кронштейнів для задньої панелі,
Usually in the past we use a lot of brackets for the panel.
але тепер ми свердлимо і кріпимо гвинти прямо в раму.
Now we are drilling through and fixing the screws directly in the frame. And my advice is, when you are drilling,
Моя порада. Коли свердлите задні панелі, використовуйте наші кондуктори або AvanFit 100 для збірки шухляди та свердління задньої панелі.
still use our jigs or like our AvanFit 100 for the assembly of the drawer and for drilling the back panel.
Отже, наші практичні кондуктори.
So it means the jigs right here, practical jigs for pre-drilling the wooden stuff, the wooden front panels or the back panel, still you can use for inlay.
Для свердління дерев'яних деталей передніх чи задніх панелей можна використовувати як для стандартних металевих боковин, так і для боковин зі вставкою. Все те саме, без сумніву.
All the same, no doubt about it. Yeah. Now I'd like to show you how to take off the front panel.
Тепер покажу, як зняти передню панель.
And here again you can go for different materials, for different design options.
Тут можна обрати різні матеріали та варіанти дизайну.
You can go for glass front panel along with our adapters.
Можна встановити скляну панель з нашими адаптерами.
You can go for aluminum, but this I will show you now.
Можна вибрати алюміній.
So to remove the front panel, we have to remove the caps at the front, and we have screws which are connected to the springs here inside.
Щоб зняти панель, треба зняти заглушки спереду і відкрутити гвинт, з'єднаний з пружинами всередині.
This screw we have inside and so means I'm turning the screws here.
Цей гвинт є зовні та всередині. Тобто я тут закручую гвинти, передній роз'єм у такому положенні, зліва, справа.
The front connector comes in this hold on position, left, right, and then you can take off the front panel easily.
І тоді легко зняти передню панель.
So this is a very good step when you have very big front panels, let's say 1.2 meters.
Це дуже зручно, коли маєте великі передні панелі, скажімо, 1,2 метра.
So you have all the time which you need to release the screws on the left side, on the right side, and then front.
Ми повертаємо гвинти зліва, справа, а тоді знімаємо передню панель.
Yeah, and then when you said my kind of design is to have as much as possible glass, you can go for a glass inlay front panel, which looks like this.
Якщо хочете максимум скла, можна взяти скляну вставну передню панель. Ось таку.
That means from our side, you're getting the adapters left, right, this part here, and again, you use the same material, glass thickness of 10
Від нас ви отримуєте адаптери, лівий та правий, цю частину, і використовуєте скло товщиною 10 мм.
Це спеціальний набір, який ми пропонуємо.
And this is a special set which we are offering here. That means we have a set for this customizable inlay panel.
Тобто маємо набір для встановлення цієї вставної панелі.
So we have the adapters, we have the front connectors.
Отже, у нас є перехідники та передні роз'єми.
It comes along with the screws which you need to fix the front bracket, this front bracket here.
Комплект включає гвинти для кріплення переднього кронштейна. Ось цього. Тобто у нас є всі потрібні гвинти.
So means we're having the screws which you need. We have a small plastic bracket, this is a stabilizer for the front panel, so that we don't get any kind of gap.
Також є маленький пластиковий кронштейн, це стабілізатор для передньої панелі,
And yeah, then for the height 187, we're having this set, of course, in all three colors which we are offering for AvanTech YOU.
щоб не було зазорів. І для висоти 187 у нас є цей набір у трьох кольорах для AvanTech YOU.
If you said, yeah, glass is nice, but I would different.
Якщо вам не підходить скло, у нас є алюмінієві панелі довжиною 2 метри.
What we have is even our panels in the length of 2 meters, aluminum with plastic end caps, and very slim, very slim.
Те ж саме можна використати як вкладну шухляду. Ви можете обрати алюміній, якщо хочете. Можна вибрати скло або плитний матеріал.
And same thing you can use here as inlay door.
Тож багато варіантів для системи вкладних шухляд.
You can go for aluminum if you like, you can go for glass or for wooden stuff.
Гаразд, що ще?
Okay, what else? For any kind of questions or possibilities what you can do with AvanTech YOU and inlay, I recommend please scan it our QR code which you can find in the catalog, on our web page, on the manual.
Щодо питань чи можливостей AvanTech YOU та вкладок, раджу сканувати QR-коди в каталозі, на сайті та в інструкціях. Ось тут, з цим спеціальним кодом вкладки, ви потрапляєте прямо до асортименту продукції.
And there, here with the special inlay QR code, you're coming directly to the product range of inlay, and you see also the possibilities what you can do with the design things on the side, with our profiles at the top, different colors, different shapes.
Ви також побачите можливості дизайну. Накладки збоку, профілі зверху, різні кольори та форми.
So this will help to find out what you can do with inlay and AvanTech YOU.
Це допоможе зрозуміти, що можна робити з вкладкою та AvanTech YOU.
One more thing.
Ще одне.
It could be that you say, oh, I have glass, yes, I'm using glass, but not 10 millimeter.
Можливо, ви скажете: «О, у мене є скло». Так, я використовую скло, але не 10 мм.
My glass
Моє скло 8 мм.
what's the problem? We're having a part, a distance part, this one here.
Це не проблема. У нас є адаптер ось тут для використання матеріалу 8 мм.
So where you can use a material of 8 millimeter. This part, stripe, coming here, left, right, and then your inlay could be having a thickness of 8 millimeter.
Цей адаптер – смуги зліва і справа, тож вкладка може бути товщиною 8 мм.
<clears throat> But it's a separate item, and on our manual on page number 4, you will find this small barcode here and an item number.
Але це окремий елемент. Артикул адаптера для 8 мм ви знайдете в нашому каталозі.
And this is the part, the distance for material of 8 millimeters.
Адаптер – дистанція для матеріалу 8 мм.
Всю цю інформацію ви також знайдете на нашому сайті hettich.com.
All this information you also will find on our webpage hettich.com.
Відвідайте розділ технічної підтримки.
Just visit our technical assistance there, and you will find FAQs and a lot of things around our AvanTech YOU system.
Там є розділ відповіді на часто задавані питання користувачів та інформація про системи AvanTech YOU.
So thank you for your attention.
Дякую за увагу. До наступної зустрічі!
See you next time.